Вітаю, друзі! Зібрав я повну колекцію качок. Це тридцять качок, максимальна кількість, скільки можна тут зібрати в цій грі. Всі тридцять качок з легендарними частинами, тобто всі три частини легендарні, які випадають з Eternal яєць, з самих рідкісних яєць. Також я купив максимальну кількість гнізд, скільки можна купити, це дев'ять. І коли в мене було рівно два мільйони, я запустив буст на чотири години. Зараз він вже закінчився, трошки пізно я включив, щоб було видно, що тут був буст, але нічого страшного. Яка взагалі механіка тарілки? Коли гра вимкнена, тарілка фармить сто відсотків яєць. Коли гра включена, так як зараз в мене, наприклад, на комп'ютері онлайн, тарілка фармить двісті відсотків яєць. Якщо купити буст, бусти знаходяться тут, якщо нажати на тарілку, то відповідно виключена гра буде фармити в офлайні триста відсотків яєць, а в онлайні чотириста відсотків яєць. Отож я купив буст на чотири години, залишив гру в онлайні, і за чотири години тарілка нафармила майже півмільйона яєць. Трошечки не хватило до півмільйона. Рівно коли було два, я включив. Багато це чи ні? Думаю, ні. Тому що якщо відкрити лідерборд, то можна побачити, що топ один має шістдесят мільйонів. Тобто, якщо залишити гру на бустах двадцять чотири на сім фармити, все одно ніколи не наздоженеш тих фармерів, які вже в топі. Але це нічого, буду отримувати за місії, буду отримувати монетки, вже купляти не буду. Потім буду їх використовувати для того, щоб включати буст. Буду залишати гру на комп'ютері включеною також, щоб максимально пофармити яйця. Навіщо потрібні яйця? Справа в тому, що на офіційному сайті гри написано airdrop Event. Якщо перекласти, значну кількість жетонів буде роздано гравцям, які старанно беруть участь і збирають найбільшу кількість яєць протягом початкових епох. Тобто, чим більше у вас яєць, тим більше буде airdrop. Тому, відповідно, чим більше намайнимо яєць, тим більше отримаємо airdrop. Дають п'ятсот яєць. Одного разу мені випало навіть п'ять тисяч яєць, так що по-різному взагалі насипає. Що я ще роблю? Ще, наприклад, я фармлю. Так, качечки в мене запущені. Ще тикаю Bloom, також цікавий бот. Потім котики, звичайно, не знаю, в кого нема котиків, можете перейти за посиланням під відео. Там є моя група Telegram, в групі всі є посилання. Група називається fomobank. Тут, якщо полистати, є Bloom, качечки, airdrop різні. Багато чого цікавого. Переходьте в групу, підписуйтесь, підтримайте підпискою. Ще невеликий анонсик від notcoin. Якщо вам цікаво, покажу, скільки я нафармив notcoin. З ваучерами вийшло п'ятдесят три тисячі. Зараз вони запустили нову акцію, що типу виконують завдання і будеш отримувати монетки. Якийсь пасивний типу стейкінг. Не дуже зрозуміло, як це відбувається. Самі завдання справді лагають. Тут цей бот не, не відкривається.
А інші там звичайне завдання, наприклад, підписатись на канал. Точніше, вступити в групу в Телеграмі, і воно чомусь не виконується. Не знаю, просто крутиться. От відкривається група notcoin. Тут є ця новина, що триста відсотків річних фарму буде чотири, поки що чотири позиції, які можна на скріншоті десять, тридцять, десять, десять, а по факту там менше. Таке коротеньке відео, підписуйтесь на канал, вступайте в групу в Телеграмі, буду там викладати більше інформації, більше цікавих проєктів. Якщо є запитання або потрібна якась порада, задавайте їх також в коментарях. Всім відповім, всім допоможу. Дякую за перегляд, до зустрічі!